Посли Британії та Німеччини відреагували на повітряну атаку агресора ер еф проти України сімнадцятого червня, унаслідок якої у Києві, низці міст є загиблі, руйнування. Заяви високопосадовців опублікували у соціальній мережі X, супроводили відеофактами, дописами, як свідчення кадри багатоповерхівки у Києві, де унаслідок влучання ракети агресора обвалилися дев'ять поверхів. За словами посла Німеччини Мартіна Єгера, Росія не хоче перемир'я чи перемовин. Росія прагне військовою силою примусити Україну до капітуляції. Глава ем зе ес України Андрій Сибіга, коментуючи удар ер еф по Україні, заявив, Росія зумисно зробила це під час саміту Групи семи, і це виглядає як сигнал про зневагу до США. Посол Британії Мартін Гарріс наголошує, невибіркова атака Росії по Києву та інших українських містах – жахливе нагадування, що вона і далі невідступно веде свою війну, тоді як Україна і партнери прагнуть справедливого і тривалого миру. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. Росія має зараз же погодитися на припинення вогню.